І хто витримає до кінця, той спасеться. Ти маєш подивитися, хто вже не має сили. Ідеш йому і допомагаєш. За тебе мова не йде. Кожен, хто мене слухає, це є апостоли церкви. Ви маєте бути тими, хто йдете і несете у світ поміч. І людям трудно, людям складно. Це не вам. Ви вибрані діти Божі. Бо як ви мене слухаєте, як мінімум, як ви дивитеся, як ви слухаєте Радіо Марію, то це є, вас Бог вибрав. Когось через Марію, когось через Ісуса Христа, когось через святого обручника Йосипа, а когось через тих проповідників, хто говорить. От пан Сергій говорить, розказує, скільки він вам запрошує гостей, людей. Він вас збирає, як квочка збирає своїх курчат, як Ісус зібрав своїх апостолів, щоб ви йшли, наповнилися Богом і йшли до суспільства. Щоб ви не були тими, що йой, як мені тяжко, я пропадаю, Господи, що мені робити? Ні, тебе Бог уже вибрав. Береш кухлик води, рушничок і пішов поміж люди, когось повтирати, комусь дати напитися, когось привезти додому, нагодувати, дати їсти, відвідати у лікарні, а де мають наших солдатів хворих маєте. Відвідай когось в лікарні, скаже Христос, я був у лікарні, я був поранений, ви мене провідали. Молодці! Участвуйте, будьте апостолами Христа. Не лінуйтеся того. І не чекайте, що у вас все пропало. Вас Бог вибрав, ви сильні і великі. Ваше завдання – ресурс, який ви маєте знайти в собі, щоб допомагати ближньому. Хоча б молитвою, як мінімум.